Запам'ятайте, в усьому і завжди винні інші. Люди, погода, обставини, тварини, держава, сіро-буро-маліновий плащ в крапочку. Все завжди із-за них. Ваша хата тільки з краю. Другий секрет, не менш дорогоцінний, ніж перший, хочу, щоб завжди було по-моєму і не грібет. Три знаки оклику. Третій. Усе завжди має бути ідеально. От якщо не ідеально, то нахрін ти тоді живеш? Ну чесно. Четвертий. Це їм усім там треба змінюватися, розвиватися, усовершенствуватися, любить, уважать, уділять внимание і врешті-решт сходить до нормального психолога, пролікувати своє дитинство. Чесно. П'ятий. Обов'язково, чуєте? Обов'язково потрібно мати однодумця, з яким завжди можна перемити кісточки всім тим, хто не відповідає першому, другому, третьому і четвертому.